Освітяни Кам'янського здобули золоті нагороди на п'ятнадцятій міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті», яка нещодавно проходила у Києві. двадцять першого листопада переможців урочисто привітав міський голова. Цього року педагоги вибороли виключно золоті медалі. Найкращими стали шість закладів Кам'янського, які саме дивіться. Академічний ліцей номер п'ятнадцять, науковий ліцей імені Анатолія Лигуна, ліцей інформаційних технологій, ліцей номер дев'ять, ліцей номер двадцять три, спеціальна школа «Гармонія», заклади Кам'янського, які гідно представили наше місто на престижній міжнародній виставці.
Хочу подякувати, що в цей непростий військовий час ви знаходите в собі і сили, і натхнення для того, щоб на належному рівні робити свою справу. У нас освітяни також дуже потужно займаються волонтерською діяльністю, підтримують наших захисників. Дякую вам за те, що ви робите, і бажаю вам нових звершень в вашій надважливій справі на благо нашого міста і нашої країни.
Цього року Кам'янське також стало одним із лідерів країни за кількістю стипендіатів президента України. Сім наших учнів отримали цю престижну нагороду, що є третім результатом в Україні після Києва та Львова.
Ми примножили скарбничку міста Кам'янського у золотих медалях. Цього разу вони всі золоті. Кам'янське лідирує в Дніпропетровській області за кількістю нагород і в усій Україні. Не було б можливим створення цих робіт, не було б результатів, якби не було тісної співпраці міської влади, закладів освіти, керівників, педагогів. Останні роки в нас дуже багато уваги приділяється саме зміцненню матеріально-технічної бази. Завдяки зусиллям міської влади створені комфортні умови.
Ліцей інформаційних технологій отримав золоту медаль в номінації «Інноваційні технології професійного зростання педагогічних працівників». Наш ліцей, як і інші заклади міста Кам'янського, веде активну і плідну інноваційну діяльність. Наші педагоги впроваджують інноваційні технології навчання з метою підвищити якість освіти. Ну і сподіваємося, що наші здобутки будуть корисними не тільки нашому закладу, а й іншим педагогам також.
Сьогодні ми отримали сертифікати автора за перемогу у конкурсі. Наша робота присвячена одній з глобальних проблем сучасності – це подолання освітніх втрат, мотивації учнів до навчально-виховної діяльності і використання штучного інтелекту для того, щоб урізноманітнити роботу вчителю і її покращити. Ми стараємося, ми робимо все, щоб наші учні були найкращими в Україні.